Боєць батальйону «Чернігів» впав в кому під час реабілітації в грецькій лікарні. 3 місяці його не можуть розбудити. Роман Лось вижив після жахливого бою поблизу станиці Луганської. Українські лікарі допомогли йому зробити перші кроки на милицях. На реабілітацію бійця відправили до Греції. 20 липня в лікарні сталося щось таке, після чого Романа не можуть розбудити. Родичі у відчаї мріють повернути хлопця додому живим. Алла Скорик розповість.
Ірина так чекала, що її Роман повернеться з Греції вже без милиць. Бійця відправили за кордон на реабілітацію після тяжкого поранення правого стегна та руки. Він щодня хвалився перед дружиною своїми успіхами, а одного дня не подзвонив.
Что можно было сделать, чтобы у человека четвертая часть мозга повреждена?
Він третій місяць не виходить із коми. Цю фотографію Ірина зробила в реанімаційному відділенні лікарні в Атиці. Коли дружина приїхала побачити Романа, він її не впізнав. А це він до поїздки в Грецію. Хвалиться перед побратимами своїми успіхами.
Тоже вот снимки сделали, кость зарастает, палец тоже уже почти зарос, там чуть-чуть осталось. Хотелось бы, конечно, может быть, поскорее бы до строй, на службу.
З'ясувалося, бійцю, якого відправили саме на реабілітацію в Грецію, тамтешні лікарі чомусь вирішили зробити іще одну операцію на стегні. Від наркозу він уже не отямився. Волонтери українки, які постійно проживають у Греції, допомогли Ірині отримати бодай якесь офіційне письмове пояснення від тамтешніх лікарів. Довідка перекладена з грецької.
У пацієнта під час операції або одразу після неї сталося те, що неможливо встановити. Оскільки під час операції пацієнт був під загальним наркозом, виникла жирова емболія. Відтоді він шпиталізований до відділення інтенсивної терапії в стані коми.
Романа оглянув медик з України. До Греції виїжджав невропатолог Центрального шпиталю МВС. Однак стан чоловіка та його перспективи вітчизняний медзаклад не коментує. Ірина найбільше боїться одного, що про її Романа забудуть і в Греції, і в Україні. Сама ж вона його на ноги не поставить. Ірина лише на тиждень повернулася з Греції до України і знову рветься до чоловіка.
Я ему говорю, что я уезжаю, я приеду, но я тебя не оставляю. И он, понимаете, у его было пульс до 190 поднимался. И он, его мимика лица, как будто он плакал, аж фиолетовым становился. Но врачи не говорят, что он слышит.
Ірина знову збирається в Грецію, спробує перевести Романа в Україну, якщо його стан дозволить витримати довгу дорогу, і просить відгукнутися лікарів, які візьмуться повернути її бійця до життя. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, ТСН 1+,1.